Вибори – процес складний з внутрішніми противоріччями, а особливо вибори президента. двадцять п'ятого травня проходили позачергові вибори глави нашої держави. На цю посаду претендувало двадцять чотири особи. Така кількість претендентів зробила вибори досить тяжким випробуванням для українців. За даними українських ЗМІ, згідно підрахунку голосів, переміг Петро Порошенко. Подивимось, як же проголосували мешканці Тростянецького району. При загальній кількості виборців двадцять вісім тисяч дев'ятсот сімдесят три чоловіка проголосувало сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят три. Про те, як проходили вибори в нашому районі, розповів Олександр Комлик.
В Тростянецькому районі вибори пройшли е, добре. шістдесят один процент було присутності виборців на виборчих дільницях. Як показники остальних виборів, то це наша цифра постійна. Порушень не було ніяких, комісії реагували на будь-які порушення, які могли б появитись. Так що ми контролювали це питання. Майже всі виборчі дільниці, на яких ми присутні були, наблюдали, як люди віднеслися дуже поважно, з настроєм, <clears throat> так як у нас в країні таке положення, люди віднеслися дуже відповідально до проведення виборів.
За даними підрахунку голосів, по Тростянецькому району лідирує Петро Порошенко. Він набрав дев'ять тисяч сто двадцять один голос, що відповідає п'ятдесяти одному і одному відсотку. На другому місці іде Юлія Тимошенко, дві тисячі шістсот дев'яносто голосів, що відповідає п'ятнадцяти і одному відсоткам. На третьому Олег Ляшко, дві тисячі двісті сорок один голос, що відповідає тринадцяти відсоткам. Найменшу кількість голосів, це чотири голоси, набрав Зорян Шкіряк, член партії «Наша Україна». Розглянемо окремо місто і район. По місту з сімнадцяти тисяч ста вісімдесяти чоловік проголосувало десять тисяч чотириста двадцять три, що відповідає шістдесяти семи відсоткам. По району з одинадцяти тисяч сімсот дев'яноста трьох виборців проголосувало сім тисяч чотириста тридцять осіб, що становить шістдесят три відсотка. Якщо брати окремі показники, то в самому місті Петра Порошенко підтримало п'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять мешканців із загальної кількості проголосувавших, що відповідає п'ятдесяти трьом і двом відсоткам. А по району, відповідно, проголосувало три тисячі п'ятсот сімдесят два виборця, що відповідає сорока восьми і одному відсотку.
Юлію Тимошенко підтримали мешканці міста одною тисячою п'ятсот двадцятью восьмью голосами, що відповідає чотирнадцяти і семи відсоткам із загальної кількості проголосувавших. По району, відповідно, проголосували за неї одна тисяча сто шістдесят два виборця, це п'ятнадцять і шість відсотків. Олега Ляшка підтримала одна тисяча двісті дев'ять тростянчан, це одинадцять і шість відсотків від загальної кількості проголосувавших. В районі за цього кандидата відповідно проголосувала одна тисяча тридцять два виборця, це тринадцять і дев'ять відсотків. Голова Тростянецької державної адміністрації Олександр Миколайович Комлик є висуванцем від партії «Свобода», кандидата в президенти від якого в більшості селах району не підтримав не один мешканець. Що думає відносно цього голова адміністрації?
Чому не підтримали лідера «Свободи» Тягнибока? Це тому, що це вибір людей. Це людина націоналіст, і вона за цілісність території, національний дух, за патріотизм. Чому не підтримали це, я затрудняюсь відповісти.
Тобто ви хочете сказати, що наші тростянчани і люди, які мешкають в селах, вони не підтримали Тягнибока, вони не мають патріотизму, не мають національного духу?
Патріотизмом? Як вам відповісти на це питання? Патріотизм існує в кожного. Тільки наскільки він сильний у людини, це питання. Я не хочу сказати, що у нас населення не патріотичне. Ну, як, як, наприклад, ми можемо подивитися по другим регіонам, в містах, то ну, хотілося б бажати краще.
Тростянчани проголосували майже так, як і вся Україна, обравши єдиного лідера, який незабаром стане на чолі держави. Чого ж очікувати нам від цих змін, свою думку висловив Олександр Миколайович.
В останні часи наша країна потребувала нового президента, нову людину, яка б вивела з скрутного становища країну. Все населення дуже е, хотіло змін, і вибір п'ятдесят один відсоток, в общем п'ятдесят чотири відсотки по країні, це показує, наскільки люди хочуть змін е, найкращому. Я думаю, що в скорому часі це все буде вже налажено.
Ви вже місяць на цій посаді, змінилася влада і взагалі які у вас плани на майбутнє?
Ми вже розробляємо план інноваційний, стратегічний, економічний план виходу з цього е, жахливого стану. Е, інноваційний е, ми пишемо Проєкт, як на нашій території збільшити добування зернових культур, вирощування, зберігання і введення нових зернових культур. Це питання стоїть на рівні області, це питання ми зараз вирішуємо. Введення нової культури, яка принесе нові робочі місця. Інноваційним ми хочемо ще ввести це економічну, економічний розвиток, так як, на нашу думку, він за великий період стоїть на місці, а в останній час погіршується. Це питання на першому плані стоїть, ми його будемо теж зміняти, будемо робити зміни в розвитку. Одне із немаловажних питань – це підвищення досвіду. Ми е, ведемо переговори з странами Європи е, для того, щоб здійснити обмін досвідом.
Скажіть, а чи плануєте якось покращити е, націоналізм і патріотизм в мешканцях Тростянеччини? І якщо плануєте, то як саме будете?
Це, це, це план, це план не на один рік, і на, не на три, не на п'ять. До цього питання треба під, підходити дуже е, серйозно. Це питання, яке потребує командного відношення до цього вирішення. Ну, я вважаю, ну, буквально через місяць, полтора-два, це питання ви вже побачите, як воно буде з нашої сторони вирішуватися. Є воно основним, і ми на нього ставимо пріоритет.
Ще однією відмінністю цьогорічних виборів стала втрата довіри виборців до попередньої провладної партії регіонів, кандидат від якої Михайло Добкін зміг набрати лише дві цілих п'ять десятих відсотка, а це всього чотириста сорок голосів по всьому району. Найкраще становище у самовисуванців Сергія Тігіпка – п'ятсот дев'яносто п'ять голосів, відповідно три цілих тридцять три сотих відсотка, Юрій Бойко – двадцять вісім голосів, відповідно нуль цілих дві десятих відсотка. Не знайшли відповідної підтримки, як уже говорилося раніше, Олег Тягнибок, партія «Свобода» двісті п'ятнадцять голосів, це одна ціла дві десятих відсотка, Вадим Рабінович, відомий бізнесмен, двісті дев'яносто чотири голоса, одна ціла шістдесят п'ять сотих відсотка, і Дмитро Ярош, правий сектор, шістдесят вісім голосів, нуль цілих чотири десятих відсотка. Члени партії, яка донедавна була при владі, тобто партії регіонів, відмовилися дати коментар відносно результатів виборів. А що ж відносно нас, звичайних мешканців, то, звісно ж, зробивши свій вибір, ми чекаємо найкращого життя.